Доброго вечора, любителі боксу. Їдемо на змагання в Жешув, це Польща. Відправились від нашого містечка, місто Герой Одеса. Їдемо до Ужгорода. Там буде наш ждати автобус, чекати. І наша команда: Уржумцев Даніїл тридцять три кілограми, Малафеєв Максим шістдесят кілограм, Алексеєв Максим п'ятдесят сім кілограм, Арсенєв Микола сімдесят п'ять кілограм. І я, Уржумцев Дмитро, тренер. Їдемо команду. Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Перший день нас чекає двохденна боксерська подія тридцять першого та першого лютого. Так що будемо на зв'язку, будемо все знімати, показувати. Чекайте на прямі ефіри. Що скажеш, Микола?
Маю дуже гарний настрій до е, майбутніх змагань. Е, їду в дуже гарній формі. Надіюсь на гарний результат.
Алексеєв Максим.
Так, заряджений на перемоги, їду перемагати.
Іди сюди.
Ну, я готов перемагати.
Даніл.
Він пішов. Ну, я готов перемагати. Я. Я вірю в себе.
Уржумцев Даніїл. Я, Уржумцев Даніїл, їду перемагати.
Я, Уржумцев Даніл, е, приїхав перемагати.
Доброго ранку, любителі боксу. Сьогодні у нас <clears throat> тридцяте січня. Є у нас в Закарпатті сніжок. Вон, яка красива погода. Через два часа ми вже прибуваємо в місто Ужгород. І там нас буде чекати автобус на, вже на Польщу. Так що ми їдемо, хлопці поїли, зуби почистили. З нами в команді Уржумцев Даніїл, дві тисячі тринадцятий рік, Малафеєв Максим, дві тисячі десятий рік, е, Білгород-Дністровський Б К Юг, Алексеєв Максим, брати один, і Арсенєв Микола, брати два. Так що дуже потужна команда. Їдемо покоряти Польщу, там буде вісім стран. Ми будемо змагатися два дні, так що будемо викладати, будемо показувати, де ми, що ми.
Тому що це нова історія. Б К Брати продовжує розвиватися. Є е, хто допомагає нам рукавицями, шлемами, фінансовою допомогою. Так що всім дякую. Е, витрачаємо всі кошти тільки на дітей. Так що всі з розумінням рухаємося. Е, можна сидіти, сидіти вдома і нічого не робити, але це не наш шлях. Так що наш шлях — це змагання, змагання і змагання. Так що до зустрічі. Що, наші підписники, друзі, ми вже приближаємося до міста Ужгород. Сьогодні тридцяте січня. Нас будуть чекати потім на автобусі і будемо їхати в Жешув, це Любенія, Польща, перемагати Словаччину, Австрію, Німеччину, Польщу, Румунію і так далі. Так що бажаємо нам перемог. Ура, ура, ура!
Ура!
Друзі, приїхали ми до міста Ужгород. От наша команда, збірна Одеської області, збірна Брати і Б К Юг Білгород-Дністровський. Будемо зараз чекати на автобус і вже їхати до Польщі. Так що будемо перетинати кордон. Думаю, з документами все гаразд і нас не ставлять вдома. Так що будьте з нами на, на, на зв'язку. Друзі, центральний Ж Д вокзал міста Ужгород. Дивіться, які краєвиди тут. Так що зараз будемо чекати на наш рейсовий автобус. Нас заберуть і ми поїдемо далі. Так що будьте з нами на зв'язку. Вісім стран будуть боксувати у Польщі. Так що життя йде, люди працюють, а ми їздимо по змаганням. Це наше життя, ми його самостійно вибрали і будемо рухатися в цьому напрямку. Так що вболівайте за нас, Б К Брати, Одеська Федерація, Одеська міська федерація. Так що я думаю, що у нас всі нагороди, всі е, плани, всі здобутки, всі яскраві моменти ще попереду, і ми будемо працювати. Працювати, працювати. Друзі, доїхали ми до Кошице. Мене, як водія, посадили за руль, так що будемо вести наших боксерів до Любенія, Польщу. Зараз ми знаходимося в Словакії, так що будемо рухатись, рухатись.
Я буду їздити на Peugeot. У нас Peugeot. Я буду на Peugeot і, і механіка. Так що буду е, вспоминати, на чому я їхав до нашої е, зустрічі з, з коробкою автомату. У мене була, був Москвич і був Жигулі. Так що будемо вспоминати, їхати. Так що от вона, красоточка. От.
Давай салатовый. Ты идешь в Польшу на П М Ж? На П М Ж идешь? А что тут? Контрабас?
Ну да. У нас, прикинь, лише у Кирила, кстати, сумки відкривали, да?
Два автобуси, твари.
Перейшли ми кордон.
Ні, наші ж, ну да.
Нас зустрів Тарас. Так що зараз будемо вирушати до місця проживання. Завтра будемо вже зважуватись і чекати жеребкування і двобою. Так що ми вже на Словакії будемо їхати на Польщу. Всім доброго вечора і до зустрічі. З нами команда Київ, команда Умань, Закарпаття. У нас десь двадцять боксерів, так що чекайте на новини. Ходимо кордон України з Словаччиною, а ми назву не маємо.
Тут не можна знімати, я А, ну давай.
Да, ми не повертаємо перевіряти паспорти, то будемо рухатися далі на Словаччину, потім Польща.
Так.
Так, так що з нами чудова Вікторія, допомагає нам в поїздки, так що будемо завтра вже буксувати і ділитися з вами подіями.
Дякую.
До зустрічі! От такі от санузли на кордоні зі Словаччиною. Дуже якісне вживання, двадцять гривень. Стоїть у нас Україна, Ужгород, Словаччина. От. Тут автосалон. Так, класний. І де йдемо пити каву. Так що чекаємо на нашого організатора Вікторії, будемо вирушати до Словаччини, а потім на Польщу. Добралися ми до кордону. Оця машинка чудово нас привезла. Зараз буде кордон близько до Словаччини. Будемо переходити пішочком. Документи всі приготували.
Так.
У всіх є. Да, дуже. Чекаємо на нашого екскурсовода до Словаччини і будемо потім переходити отсюди. Так що тут все чітко.
Команда з Києва приїхала.
Не, ну все, ты ее просто закачай, чтобы она у тебя была в телефоне тоже, и все.
Команда з Закарпаття є. Так що будемо вирушати на цьому чорному дикому автомобілі.
Потом, не сейчас. А, а. Ну, короче, смотри сам, разберешься.
Будемо виїжджати до Словаччини на кордон, приготуємо документи.
Ага.
Їжу не брати з собою, тільки вода. Так що попереду грандіозні у нас поєдинки. Слідкуйте за нами. Все попереду.
Їжу ніяку не можу.
А если у него этот шейкер с протеином там замотанный, ничего страшного, или выкинуть?
Я думаю, що і не викинуть.
Ну там протеин замотан, если что, размотай.
Коротше, фрукти, молочне, м'ясне, бутерброди. В тебе є. Ну то в іншій машині, то потім виймете, чи поїсте перед кордоном, чи викинете, добре?
А, а.
Йдемо на лавочку перекусити і будемо рухатися потім на кордон з Словаччиною. Буде у нас Словаччина, потім Польща. Так що отак от. Отакі от плани. Прогулялися, зараз перекусимо, тому що на, на за кордон на Словаччини не, не треба брати з собою їжу, вони все викидають, так що отак. Будемо перекусити. Гуляємо містом, місто Ужгород, і через час ми будемо рухатися до кордону, перетинати кордон будемо пішки, а там на нас буде чекати вже автобус, так що дуже, дуже потужна організація, тому що автобуси стоять в чергі, а ми пішечком і будемо йти на кордон і потім їхати. Так що ми в Ужгороді вже були, так що файне місце. І зараз, де не друзі чекають тут у нас, друзі з Києва кушають піцу, так що зараз приєднаємося до них і будемо рухатись.
Потримайте. О.
Друзі, от все, приїхали за нами, будемо рушати. Чорний Форд, мій чемодан в ліс, цю гарну машину. Так, будемо вирушати вже на кордон, будемо на зв'язку.
Хлопці, потримайте чи цей рюкзак.
Да, а ну, поможіть.
Потримайте.
Так що в Олександрії всім перемог. Є поразки, нічого, будемо рухатися далі, виправляти помилки і е, перемагати. Так що рухаємося, життя продовжується. Доброго вечора, любителі боксу. Ми вже нас знаходимося в Любенії. От прогулянка вечірня. У нас у кожного боксера п'ятсот грам лишнього, так що ми прогулюємося. Завтра у нас ранкова, ранкове зважування та маленька гімнастика. І я думаю, що ми усі будемо важити скільки треба. Так що, о, видите, о, олени какие-то ходят. Даня насрал, оленя увидел. Так що, отаке містечко. Все дуже гарно, потужно. Є румини у нас в отелі. Так що будемо вам показувати завтра бокс.
Так, четыреста восемь, четыреста девять, четыреста десять и триста шесть. триста пять, триста шесть. Перший.
триста п'ять готово. Готово.
О, я четыреста девять правильно.
Друзі, приїхали ми вже в отель. Заходимо. Я їхав за рулем на Пежо, механиця. Так що піднімаємося.
Куда не идет?
Марафон. Дань, відкрий двері. О, так, рецепція найкраща вже. Клас. Зустріч. Доброго вечора.
Nie wiem, czy tu pójdzie jeden?
Доброго.
Dzień dobry.
Да.
Як?
Czy tu może jeden, czy tam tu dwóch?
Ага.
A, jakoś tam sobie poradzicie.
То три, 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 три.
Tak, i dwa.
три, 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 два.
Tak.
Нас скільки? Я вже запутался. Раз, два, три, четыре. Дванадцать.
дванадцять.
Дванадцать.
Ще, ще один, один лишній.
Может быть, э, не три, а четыре. Три.
Доброго дня, любителі боксу. Почали ми змагання. Перший день змагань. З нами Обухів. Це діти, да, Київська область. З нами Вікторія. І у нас є один переможець сьогодні поки. І, да, будущий фіналіст міжнародного турніру з боксу. Так що нам приємно е, приєднатися до такої потужної команди. Ми, Б К «Брати Одеса», будемо розвиватись тільки з найкращими. Так що все попереду.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Hello. Да. Тихо, тихо.
Powoli. Powoli, powoli. Nie mam jeszcze wody. Gotuje się woda.
No może weźcie te krzesła, żeby tu nie gdzieś, żeby wam nie przeszkadzało.
Все, ми зважувались. Йдемо тепер на сніданок. Для України, для Словакії, для Румунії. І Австрія.
Треба почекати, хлопці.
Почекати треба. Чекаємо десять хвилин, хлопці. Чекаємо на сніданок десять хвилин.
Да я тоді шість рік не був.
Доброго ранку. Доброго, діти, доброго. Зараз з тренером, потім з вами. Костюми получили, да?
Да, честно.
Нічого, в следующий раз.
Чемпион. Иди пятый номер, в каждом подзаде.
Вирушаємо на зважування. Вот наш такой яскравий отель. У нас є бус, і я вожу Peugeot на механіці. Розхід був по трасі чотири з половиною літра. Так що Peugeot – це теж машина. Доброго ранку. Сьогодні тридцять перше січня. У нас сьогодні одна втора фінала в Польщі. От таку красу нам видали. Це спортивний костюм збірної України з ініціалами. От. Прізвище написано. От. Побачите все потім. Це кофта, а є ще штани. Так що будемо зараз одягати і шурувати на зваження. Так що, Даніл Дмитрович, готовий до бою?
Да.
Да? Що скажеш?
Так.
Що скажеш? Перший досвід такий?
М, Я перше місце займу на, чем- на турнір.
Як турнір називається?
Е,
Кубок Карпат.
Кубок Карпат.
Скільки стран приїхало до цього?
Вісім.
Вісім стран. Які?
Е,
Румуни, Румунія буде?
да.
Австрія буде?
Да.
Польща буде?
Да.
Україна буде?
Да.
Хто ще буде?
Молдо... Молдавия.
Молдова, да? І там ще щось.
Да.
Да? Чекаємо новини.
Угу.
До побачення.
До побачення.
И типа, и оно
И, и если
Давай нас.
вкус...
представить, что, что оно реально, что вот веса нет, что это реально соль, то ты будешь чувствовать вкус соли на нем.
Нет, просто представь. Попробуй.
Оно выглядит просто. Ну ты можешь попробовать, я не знаю.
А, попробуй.
Не, попробуй.
Но это бред. Ну, в плане оно выглядит странно.
Ничего не смущает.
Не, ну там реально будет вкус соли, реально.
Давай ты сделаешь быстро.
Я уже пробовал.
Ну, давай еще раз.
Да не, зачем? Я уже пробовал.
Ну, давай.
Я тебе говорю. Не, попробуй. Оно вот реально типа как соль на вкус будет.
Ну, без прикола, вкус соли будет.
Ты же, ну, ты же ничего не теряешь.
Э, Это называется, вот если сидеть, ну, долго представлять, вот так вот сидишь, и вот там представляешь, что типа кто-то за плечо пройдет, так расслабляешься, сидишь, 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 и оно раз, и, и, ну, ты сейчас в такой атмосфере, оно не будет. Ну, ну вот закрой, попробуй, вот закрой, и вот до...
Представила я уже.
Да не, вот если без приколов, оно реально работает, и с солью также.
Ну, попробуй.
Так попробуй, так ты все равно ничего не
Это
Попробуй.
теряешь.
называется микро... Как это? Гипноз, микрогипноз.
Попробуй. Ты же ничего не теряешь.
Да,
Да попробуй.
дай ты попробуй. Ну, настоящий даже
Я тебе говорю, я уже пробовал. Ну попробуй настоящую, хорошо.
<laughs> Не, не надо.
я могу, ну, соль не спокойно.
Не надо.
Я могу спокойно.
Так это плохо.
Спокойно.
Усі чотири тигра будуть завтра боксувати у фіналі. Хто здобуде перше місця? Ти?
Всі.
Звичайно.
Усі? І ти? Доброго дня, любителі бокса. Сьогодні у нас перше лютого. Польща, Жешув. Сьогодні у нас чотири боксера боксують у фіналі проти румунів, венгрів, австралійців, австрійців. Е, е, хто у нас ще є? Ти боксував, Микола Арсенєв, з ким?
Связь.
Венгер, що венгер собі показав?
Убігав.
Убігав, молодець. Да. Да. Даніло Жун з ким боксував?
З
З Роменцем. Що, що Роман робив?
Валился много.
Валился, да? Ти провалював його?
Да.
Красавчик. Алексеєв Максим.
Я боксував з боксером-представником з Польщі. Він е, питався втекти, але не втік.
Гарного всім настрою, друзі. І зараз Максим Малофеєв прийде, теж боксував з місним боксером, хоро- хорошо набоксував і перебив його. Так що ми сьогодні будемо вже виїжджати до міста Ужгорода. Ми сьогодні забронювали житло там. Завтра будемо другого лютого рухатись уже в Одесу. Так що дуже приємні у нас зустрічі були зі всіма е, боксерами. Сьогодні у нас початок в одинадцять нуль нуль. Пряма трансляція є. Будемо е, транслювати вам все, що ми робимо. Так що, ну і що, ми повезли з братів три боксера і стопроцентний результат. Три золотих медалі ми веземо в Брати, в Одесу, в Одеську обласну федерацію, в Одеську міську федерацію. Так що допомагали нам в поїздці наші друзі, допомагали друзі з фітнес-сінержі амуніції. Федерація обласна та міська нам подарувала вісім форм красних, червоних. Ми будемо виступати на області вже по молоді у новій красивій формі. І е, подякувати ЮА Тур, що нас запросили до своєї команди. Ми не підвели і будемо рухатися далі. Е, вже попереду у нас е, е, багато змагань. Це Швеція, Ірландія, Канада, Португалія. Так що ми не зупиняємося і будемо рухатися по всьому світу. Так що і до наших друзів з Грузії, до Автанділа в Кутаїсі ми теж плануємо. Так що е, сьогодні я буду їхати на машині до Словакії. Я водій, так що буду допомагати в поїздці наших дітей. І сьогодні ми ночуємо в місті Ужгород, а завтра вже будемо направлятися до города Одеси. Так що всім гарного дня. Три золотих медалі їдуть до Доброславської ДЮСШ, місто Одеса, Б К Брати. До зустрічі. Проходимо медогляд. Зараз шість наших фіналістів пройдуть медогляд. І будемо чекати на состав пар. І будемо починати бити всіх, хто нам буде мішати. До зустрічі. Місто Ужгород, чотирнадцять нуль нуль. До нашого поїзда ще у нас шість годин. Нас накормили, напоїли наші друзі, дядя Микола. І ми будемо чекати на вокзалі. Діти Пойдуть попити чай, я посиджу, постережу речі, потім я поїду поп'ю чай. Так що будемо виїжджати до Одеси. Гарний виступ збірної «Брати», три золотих медалі з трьох. Кращим боксером став Арсенєв Микола. Максим Олексєєв розтрощив спочатку Польщу в першому раунді, потім розтрощив за три раунди другого полячка. Так що гарний виступ. І Даніло Уржумцев двох братів здобув перемогу нуль три, три нуль. Так що дуже потужно у нас команда росте. Діти ростуть. Хто хоче займатися боксом, приходьте в «Брати». Не мучайте собі жопу і туди-сюди бігати. Ми робимо все можливе, щоб боксер прогресував. А що ви хотіли цього випадку? Так що це питання до вас і до ваших батьків. Так що хочете дуже якісну програму до виїздів до змагань, це «Брати». Так що не займайтесь ерундою. Так що до зустрічі. Чекаємо вас в нашому залі.
Да, у нас на самом деле в Ужгороде очень много национальностей проживает.
Бичок, бичок, тубаду, тубаду.
И э, здесь, ну, то есть э, на самом-то деле, если бы ты сюда заехала в определенное село двадцать километров э, от Ужгорода, то там, например, есть такое, что говорят только на венгерском языке.
М.
То есть тут даже есть такие села, где могут э, не понимать.
Интернациональность, да.
Интернационально.
Друзі, підемо під замок.
Не балуйся.
Візьміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Доброго ранку, любителі боксу. другого лютого ми в Ужгороді. Наша команда поспала і ми йдемо на піцу в Люксор Плаза. Так що з нами дядя Коля, який нам готує медалі, грамоти яскравіші в цьому світі. Так що все по плану, будемо їхати додому ввечері.
До зустрічі. Доброго вечора, любителі боксу. Повертаємося ми зі змагань з Польщі, де ми зайняли найвищі призові місця. Б К «Брати», сто відсотків результат. Перше місце у нас е, Уржумцев Даніїл, два бої з румином. Алексеєв Максим у нас е, е, два бої з поляками. І Арсенєв Микола у нас з венгром та поляком. Да, вірно? Да. І у нас є наш друг з Білгород-Дністровська, Б К «Юг», тренер Кирил Іванов. Это Малафеєв Максим зайняв друге місце. Був, був перекур у нього шість місяців та е, перший двобой проти поляка виграв, а другий, ну, чуть-чуть не хватило бензину. Так що тримаємося, друзі, вирушаємо в Одесу. Сьогодні друге лютого, і вже ми, е, ми прийняли запрошення в місто Швецію і в Дублін, Ірландію. Так що будемо чекати на дати і будемо їхати. Так що дякую.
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 Дякую.